Що робити, коли здавалося, що немає виходу? Вітаємо вас у нашій рубриці «Добре слово». Сьогодні хочемо звернути свою увагу на людину, яка не раз опинялася у складних обставинах. Це цар Давид. Переслідування, випробування, небезпеки, втрати – все це траплялося у його житті. Одного разу його місто Ціклаг спалили, сім'ю забрали до полону, і коли вони повернулися, воїни настільки зневірилися, що хотіли навіть вбити його. Але Давид не зламався. Він зміцнився своїм Господом. Навіть у найважчі моменти свого життя він завжди прославляв Бога. В одному з його псалмів записані такі слова: «А я буду співати про силу Твою, буду радісно вранці хвалити Твою милість, бо для мене Ти був в день недолі моєї твердинею і захистом». Історія Давида нагадує нам: Бог завжди поруч. Він підтримує, підбадьорює, дає сили йти далі. Для цього потрібно лише щире серце перед Ним. Нехай кожен наш день починається з вдячності, а серце буде наповнене радістю, миром та непохитною довірою до нашого Бога. Тому що той, хто надіється на Нього, ніколи не залишиться без Його любові та підтримки.